З вами К_СКАЙЛАЙН. Ми сьогодні в Майнкрафт трохи порибачимо і розслабимося.
Всім привіт!
Так, Антоне. Може, трошки там в себе порибачимо?
Давай.
Хоча ні, давай ще трошки тут. Ні, я рибу не зловив, а дивно. Я мав рибу зловити.
Костя!
Що? Це шумить наш найменший брат, звати його Ваня.
Костя, а це в тебе риба щось робить?
Да, до мене риба підпливла, але я її пригав. Тільки просто гляньте на мою голову.
Та мене риба взагалі не робить.
Є, я зловив. Фуга чи як її там правильно, чуваки, я не знаю. Я не знаю добре риб. Але одну маємо, і це дуже добре. Це дуже добре, що ми маємо хоч одну рибу. Нам не дуже важливо скільки, але головне мати. Клюй, клюй скоріше. Коротше, Антоне, я на берег.
Я з тобою.
Так. Ми тут з Антоном ще зробили такого моста. Оцініть в коментарях від 1 до 10. Так. Я сяду. О. І буду тут закидав. А ти що, вже на кораблі не хочеш, Антоне?
Ну.
А. В цьому відео нашого брата буде чути найбільше.
А як вилізти?
Там кнопка.
Та я заразу. Хочу промати.
Так хай буде, я свого теж не ламав.
Мене собі.
Бачу, воно стоїть. Не ламай. Не ламай, просто хай там стоїть.
Це.
Бачу, мій теж воно лишив. Ми маємо місце, щоб до нього дійти. Кажу, та не нервуйся просто.
Що він?
Треба було трошки почекати. Це як дід зарано потягнув і нічого нема. Походу, в цьому відео Ваню буде чути найлучше.
Так. Що там, щось клює в тебе?
Всі клює.
А в мене ще нічого. Нічого поки що не хоче клювати. Але чого? Щось пливе до тебе.
Да.
Пливло, принаймні. Ні, це дуже близько. О. У нас в селі тут в Звенячі є такий ставок, і я завжди закидаю на середину.
У мене риба наклює.
Та в мене теж, але зараз може, комусь пощастить, комусь. Клювало. Треба добре дивитися. Наблюдай за рибою.
Я на що ти?
Не знаю, на що там дивишся, але точно не за вудкою.
Обернись когось.
Слухаю. Так. Так. Щось витягнув?
Бляха, ні.
Я теж. О! Ми з тобою, напевно, що на одинаковий рівень закинули. Так. Так, це в тебе заклювало?
Ні. Тебе. Що ти робив?
Чуваки, я витягнув рибу. Гляньте. Ось вона. Ось перша, ось друга.
Це не риба.
Чувак, пішли в хату.
Сонце це не риба.
Риба. Ну, чуваки, напишіть в коментарях, риба? Чи це просто сонце? Чувак, пішли поспимо.
А може це намалювати щось можна? Давай спати.
Я ж це й кажу.
На добраніч.
Ми Антонові вже хату построїли, а потім до моста.
На добраніч.
На добраніч. Та лягай. Я зараз себе відчуваю роботом.
Не пікай.
Я відчуваю себе роботом, в якого вискочило дуже багато помилок. Так.
Я не бачу.
Я піду погуляю, а ти полови рибу. Все одно в мене не було. А я піду. Ще ні, я піду в лісі порубаю трохи дерев. Добре? Я в ліс. Так. Якраз дощ.
Бісить.
Що, йдемо під зонтик, порибалим. Порибалим під зонтиком. А я лучше втечу. Ні, я лучше до тебе, я лучше до тебе.
Я не буду.
Там недалеко і кріпер, я лучше до тебе. З тобою так добре. З тобою дуже добре. Я так відомо, що я Так. Так.
Кстати, як тобі мій скін?
Так, так. От, чуваки, хто пам'ятає, який в нього був вчора, Ні, позавчора ми не знімали Майнкрафт. Вчора в нього був інший скін.
А як вам мій скін зараз? Покажи йому.
Оцініть його від 1 до 10 у коментарях.
Покажи сам.
Це вода.
Клює щось.
Ні.
Тебе. Грається, грається. Кажи, що грається.
Риби дуже часто грають.
Та в житті грається теж.
Є.
Да ні,
Лови! Наблюдай за ними.
я не клює.
Клювало, чо не витягнув?
Граються.
Він пішов заклювало, я зараз не побачив, або вже й запізно. Так, дуже наблюдай. Не пропускай рибу. Пропустиш рибу, то все. Так. Так, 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 так. Це капець! Ой. Ну що я не закрив?
У мене не клює.
Треба дивитися, що дуже просто. Дощ багато що зливає. Дуже погано дощ зливає. Дещо. У час один. Так, зараз візьму собі трошки хавчик. Не треба тобі хавати.
Ні? Ні.
Я лишаю себе голодним.
Я далі не рівень готов.
Я просто зараз покажу. Просто так. Але добре наблюдай. Бо можна прогавити рибу, а прогавиш рибу, не будеш мати що їсти. Зрозумів?
Розумію. У мене морква грає.
<clears throat> Так. Я чуть ближче закину, щоб не збиватися. Бо так можна збитися, може підплисти до нього, а може до нього, а може до мене. Або думати, що до нього. Що там що все нормально. Що там в тебе та рибалка? Тобі щось витягнув?
Одну зробив релейську. Це давно.
Ой.
Гора.
Слухаю.
Твоя риба коло моєї вудки. І все. Чув, після цієї ночі підемо порубаємо дерево там. Чого ти не сидиш? Стій під зонтиком, бо намокнеш. Коротше, чуваки, якось холодно, скажи, Антон.
Ідемо в хату може.
Пішли, спалим, пожаримо те, що зловили.
Костри.
Чув, ти майже нічого не зловив, я з тобою поділюся. Що ж тобі дати? На. І почекай, ще одну рибу дам. Та чого ти не забрав?
Ти забрав.
Чого? Ще одну рибу. На, попробуй. Її можна їсти, ця риба.
Дякую. Ладно, я стій.
Во, бери все, давай.
Дай попробую точно.
Удачі. Це риба.
Якраз то й ні.
Ну, типу, чого?
Та чого їсти не можна? От диви, вона тільки заламала. Ось диви.
Бо ти не хочеш їсти, Тоне. Ти маєш хотіти їсти. Так, а поки жариться м'ясо, ми зробимо невеличку паузу. Чуваки, бачите ось цього рова? В нього впав Антон. До тебе. Так, срочне включення. Я йду до Антона і, чуваки, я знайшов 4 желіза. Я знайшов 4 желіза. Зараз вони переплавлюються, а я зараз ще трохи включуся. Чуваки, в мене є можливість зробити декілька картин. Типу. Чуваки, в нас мало палок. Тим часом ми підемо за палками. Так. Ми вже копаємо. Оп. Так, листя не копай. Воно нам не потрібне. А що там робив? Ну, не копай, не ламай. Ми зараз не копаємо. Так, все. Хватить на декілька картин.
Ей, не йди. Ладно, йди, я не йду.
Ти дорогу додому знаєш?
Ні.
Ну стоп, чуваки. Ліс і дім буквально декілька метрів. Значить, знаю. Так. Ай. Доски, доски, доски. Чуваки, я забив декілька хлібчиків. Нам треба багато палок. Ну, 12 це не так вже й багато.
Кося дерево посадимо собі.
І 6 картин.
Кося, чуж ми собі дерево посадимо.
Добре.
Я роблю одну і останню картину.
Ось це ти мені схрона зробив.
Не знаю, для чого це, але роблю його.
Ти мені схрона зробив.
Так, зараз піду Антона вставлю йому скло. Так, мені треба меча. Треба камню. Ні.
Пісок маєш?
Хоч недостатньо. А ні, я меч.
Пісок маєш?
Ні. Де я взяв?
Так. Супчик есть.
Так, хай буде так.
Это я.
Зараз йду допоможу Антонові поплавити. Пішли до тебе. Ай.
Ай.
Я в тебе вселився.
Ай, ой, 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 ай,
Чим там палити будеш, скидай. Ти маєш взагалі чим палити?
Чуєш ти?
Я взяв одну доску і дай один пісок, один пісок, один.
У мене немає, ну тоді візьми.
Чуваки, це облом. Це просто облом. Так, так. Я взяв піску і вже вертаюсь до Антона.
А як мені поставити меч сюди, куди ти?
Тобі треба. Короче, зараз я тобі цю фігню скрафчу.
А як забрати тепер картину? Що?
Палки мені треба. І зараз я тобі скрафчу.
В тебе є 11.
Та ні, мені палок тут не треба. А, я ті палки витратив. В курсі? Треба, щоб ти мені скинув палки. Я тобі зараз скрафчу. Пісок.
А я вже скло взяв.
Вставляй скло. Вставляй скло. Все. Скинь палки, я тобі зараз таке саме скрафчу.
Тобі чому?
Я не маю палок.
Я тобі скинув 11.
В сундук ти їх положив, я їх вже забрав. Антоне.
А давай я піду провірю.
<laughs> Чуваки, він не вірить. Він не вірить. Так.
Ну що ти, на яку ти фігню їх потратив?
На оцю.
На 5 і хватить з мене. Тільки мені роби, не собі.
Треба 8. Треба 8. Скинь просто палки, всі, що маєш. Я не можу.
Ніхера. Ставлю три в сундук і все, і роби.
А де все моє поділось? У мене вони пропали.
Та звідки знаю, да.
Зараз в сундукові погляну.
Так, так.
Пусти.
Що там?
Ну, як же.
Що нам просто не вистачило. Ай.
Та нема, от диви.
Нам просто не вистачило палок.
Ладно, я до дерева.
Та я теж сходжу. Що ще робити іначе? Так, сюди, сюди, сюди. До речі, хто хоче більше відео з Майнкрафтом, ставте лайки і підписуйтеся. І чим почастіше, і чим скоріше будуть виходити відео з Майнкрафтом. І напишіть, що нам завтра зняти: Майнкрафт, Roblox чи Free Fire.
Чи Brawl Stars.
Ну так, Brawl Stars теж можна.
Чи Мехарена.
Я сумніваюся, що багато хто знає, що таке Мегарена, але мають знати. Треба бігом поробити палок. На-на-на-на-на-на-на-на. Ой, а не туди позаходив. Давай йди додому, вже вечоріє.
За.
Все, я тобі ту каретину поставив сюди, хоч постав туди сокиру, що хочеш.
Ти мені зробив скільки?
Я тобі одну. Захочеш, зробиш собі ще. Або скажеш, я зроблю. Коротше. Ось у нас тут багато каретин. Лягай спи.
А де мої мечі? А, є.
Так. Лягай спи.
Так, що я хотів? А, мені треба покрафтити, почекай.
Я вже якось і сам хочу спати, чесно.
Справжньому?
Так.
32 мені
Хай буде, лягай спати. Хай буде, ти лягай спати вже.
Ой-ой-ой-ой.
Так, все. Ой. Іди сюди, Антон. Ну, чуваки, а закінчимо ми відео там, де й починали.
Ще давай не будемо закінчувати.
Давай ще зараз. Після того разу ще два рази закинемо вудочку і все. Короче, не клює. Ну, чуваки, хочу вам сказати дякую за те, що ви підписуєтеся та переглядаєте відео. Всім пока, народ!
Всім пока.